Чому потрібно виключати обладнання та інтернет під час грози? Необхідно враховувати можливість впливу грози атмосферної електрики на працездатність вашого обладнання, підключеного до електромереж та мереж зв'язку. Блискавка – це розряд електричного струму високої напруги. Вона шукає найкоротший шлях до землі, тому часто влучає в будинки та електростовпи. Блискавка чинить вплив як на працездатність мережевого обладнання провайдера, так і на абонентські пристрої, підключені до цієї мережі. Небезпечні для електричних пристроїв напруги при розрядах блискавок здатні вивести з ладу велику частину пристроїв, підключених до мережі двісті двадцять вольт та мереж зв'язку. В результаті комп'ютери, телевізори та побутові прилади можуть вийти з ладу. При цьому, як правило, такі прилади не підлягають гарантійному ремонту. Основними правилами користування побутовими та комп'ютерними приладами під час грози є такі. Вимикати всі прилади, що працюють від мережі двісті двадцять вольт, з розеток, особливо коли залишаєте приміщення без нагляду. Від'єднати інтернет-кабель від мережевої карти комп'ютера або інших мережевих пристроїв, медіаконвертери, роутери, ноутбуки, телевізори, монітори та інші. Вмикати всі прилади лише після того, як гроза повністю закінчиться. Додаткові правила захисту побутових та комп'ютерних приладів під час грози. Якщо у вас підключення інтернету виконано звитою парою, приватний сектор, то потрібно звернутися до вашого провайдера для заміни кабелю на оптичне волокно. Якщо у вас підключення інтернету в багатоповерховому будинку виконано по фасаду будинку, то потрібно звернутися до вашого провайдера для заведення кабелю через під'їзд. Встановити в комп'ютері зовнішню мережеву плату і користуватися нею, незважаючи на наявність в комп'ютері інтегрованої. Попадання розряду в неї часто обмежується тільки втратою зовнішньої карти. Попадання розряду в інтегровану карту загрожує виходом з ладу всього комп'ютера. Встановити заземлення для будинку, але воно не дає стовідсоткового захисту. Встановити фільтр грозозахисту для ліній Ethernet, якщо у вашому будинку є заземлення.
Керуючись такими простими заходами безпеки, ви можете уникнути виходу пристроїв з ладу під час грози, а також відсутності інтернету, адже роутер, який згорає через порушення правил експлуатації користувачем, може спричинити до виходу з ладу основного обладнання, до якого підключені і інші абоненти будинку у випадку багатоповерхівки. Також звертаємо вашу увагу, що заземленням можуть займатися лише кваліфіковані фахівці, електромонтажники. Якщо будинок зданий в експлуатацію давно, то зверніться до відповідних структур для встановлення заземлення. Нагадуємо, що користувач самостійно несе відповідальність за стан, експлуатацію та збереження свого обладнання, в тому числі у разі його пошкодження від розрядів блискавки та статичних наведень. Ми закликаємо вас дотримуватися правил безпеки під час грози, і тоді вашому обладнанню нічого не загрожуватиме. Дякуємо за перегляд даного відео.